У Кривому Розі вперше подали воду через новий водогін до водосховища «Південне». Це стало можливим у межах співпраці Ради оборони міста з «АрселорМіттал Кривий Ріг». Відтепер можна постачати воду з річки Інгулець і наповнювати водосховище на рівні близько 3 тисяч кубометрів на годину. Завдяки використанню нового водогону населення міста вже зараз отримає до 30% необхідного обсягу води.
Перша свіжа вода до водосховища «Південне». Так, це лише одна труба і 20% від нормального споживання, і 30% від економного. Так, режим суворої економії буде продовжено, але це трохи знизить обміління Південного і дасть можливість реалізувати інші проєкти без зупинки водозабезпечення. Дякую Кривбасводоканалу та АрселорМітталу. Це один із 4 проєктів, які ми реалізовуємо. До речі, чекаємо наприкінці липня ще гарних новин.
Проєкт будівництва нового трубопроводу передбачав укладання труб діаметром до 1000 мм, виконання поглиблення у місці забору води до 6 метрів, проведення ліній енергопостачання, установку підстанцій для забезпечення роботи двох насосів, а також благоустрій території та забезпечення зручного проїзду. Цілодобове будівництво тривало 20 днів. Участь в ньому брали працівники «АрселорМіттал Кривий Ріг» та підрядні організації Українська гірничо-металургійна компанія та будівельна компанія «Ольвія».